Бажаю здоров'я, друзі! 259 автомобіль для Збройних сил України. Ось позаду мене повнопривідний дизельний джип Honda CR-V. Це хороша надійна машина такого спортивного варіанту, досить моторна, можна сказати, як Еней. Цей автомобіль приїхав до нас із Великобританії. Ось так він виглядає. І придбаний він за гроші від Андрія Поданенка. Андрій Поданенко — це керівник компанії IT Care, який собі встановив такий режим, що щомісяця він робить донейт, якого вистачає на купівлю цілої машини, цілого автомобіля для Збройних сил України. І ось це автомобіль березня Honda CR-V. Уже ми купили в січні машину, уже ми купили у лютому машину за внесок Андрія Поданенка. Вони вже у військах. А ось Honda CR-V – це машина березня. Дякую Андрієві, дякую його компанії і всім, хто підтримує нашу роботу. 259 Honda CR-V.